Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є начальник групи рекрутингу управління 108-го окремого гірсько-штурмового батальйону в складі 10-ї бригади «Едельвейс» Володимир Боднар. Вітаю вас.
Вітаю.
Отож, поряд із такою звичною для всіх нас уже мобілізацією в Україні також чоловіки мають можливість добровільно долучитися до лав Збройних сил України і, власне, таким займаються рекрутинг. От скажіть, наскільки ці методи є дієвішими?
Почнемо з того, що кожна людина має право вибрати, що вона вміє і що вона хоче робити у війську. Тобто, якщо це айтішник, от, ну, там, зв'язаний з IT там, і так далі, з комп'ютерами, він може сміло піти, наприклад, на того самого пілота там, БПЛА, от, чи <clears throat> в інший з підрозділів. Так само психологи, медики, водії, ну і так далі. Тобто посад дуже багато вакантних, вибрати є з чого. Коли людина звертається напряму, от, ну, такий свого роду термін пряма мобілізація, от, напряму в підрозділ, от, він обирає собі посаду, ми йому рекомендуємо, там, радимо те, що він може виконувати, от, людина собі дивиться, от, і вже коли він приймає рішення прийти до нас, от, тобто ми формуємо йому особову справу, формуємо документи, він приходить до нас і він вже йде, тобто за ним тримається посада, він йде на ту посаду, на яку він хоче йти, тобто те, чим він може займатися. Бо коли він йде по простій мобілізації, ну, стандартно, тобто його долею займається Генеральний штаб. Тобто людина прийшла, пройшла БЗВП, далі куди попаде, ніхто не знає.
Останнім часом нашумівшим є такий проєкт, як «Контракт 18-24». Він буквально запустився там місяць часу. От, власне, чи користується популярністю він?
Він запустився 11 лютого, почав працювати. Так, користується популярністю, тому що це досить непогані умови. Скажу, якщо в моєму віці, в моїх 18, в мене була така можливість, я б нею з радістю скористався. Так, ми всі розуміємо ризики. Ну, війна, на жаль, ми всі це розуміємо, але з другої сторони ризики є всюди. От, як на війні, так і тут, в мирних містах, ну і так далі. Чим, можна сказати, так, крута от ця пропозиція, цей пілотний проєкт, тим, що молодь отримує дуже багато привілегій, переваг і так далі. Тобто це, по-перше, мільйон. От. Мільйон виплачується трьома платежами. От, тобто зразу людина приходить, підписує контракт 200 тисяч, от, потім людина проходить БЗВП, базовий рівень підготовки, проходить злагодження в підрозділі, от, виходить на бойові завдання, отримує 300 тисяч гривень, от, і в кінці контракту, от, річного контракту отримує 500 тисяч.
Одне, що в цьому є нюанс, є тільки 9 посад на даний момент. Але наскільки нам відомо, що міністерство вже працює над тим, щоб перелік посад збільшити, от, тобто розширити. Плюс до коштів є ще безплатне навчання безкоштовне, є нульова іпотека, ну і так далі. Тобто, ну і плюс всі пільги, які є в учасників бойових дій.
От, власне, детальніше, чи можете розказати про ці посади, які пропонуються?
Так, ну, в першу чергу це бойові посади. От, тобто це стрільці, гранатометники, розвідники. Ну, так як я казав в попередньому реченні, що планується розширення, тобто там ще, наскільки нам відомо, мають бути пілоти, от, мають бути номера обслуг, сапери, ну і так далі. Ну, це поки що цього немає. Поки що є 9 посад, от, на які люди можуть піти. В принципі, до речі, крім мільйона, от, люди ще отримують зарплату. От, тобто, ну, звичайно, тобто це проста зарплата. В нашому підрозділі це, ну, ми еліта, і в нас зарплата чуть-чуть більша, ніж в інших частинах Збройних сил. Ми отримуємо ще додаткових 25% гірських. Плюс, коли людина вже виходить на бойові, вона отримує так звану сотку, от, ну і плюс за кожних 30 днів перебування на фронті, от, отримує ще 70 тисяч. Багато хто не розуміє, так поясню, як оплачується 70 тисяч. Так само і 100, так само і 70. Тобто, якщо людина в цьому місяці на передовій відбула 15 днів, от, він отримує там 50 тисяч бойових, половина від сотні, от, і цих 15 днів от, переходить на наступний місяць, ну, коли він буде дозбирати. Коли збереться 30 днів, от, він отримує ще доплату 70 тисяч. От. Якось так.
А якщо, можливо, проаналізувати, чи є якась тенденція, які з цих посад, які наразі є, більше користуються популярністю?
Я вам скажу так, що всі посади користуються популярністю. Нюанси, напевно, в тому, що нюанси залежать від людей. Тобто дехто, ну, не може бути розвідником, наприклад. Чому? Тому що там, ну, в нього не так, він не такий смикалистий. То есть, ну, кожна людина – це індивідуальність. От. Так само не кожен може бути гранатометником. Тобто, якщо людина фізично там з автоматом може бігати, от, там, то гранатомет, ну, це вже трошки інша штука. От, ну, то есть тут все настільки індивідуально, тобто людина вже коли от вона проходить БЗВП, коли вона вже вчиться, коли вона бачить там зброю, бачить війну, там, ну, і так далі, тобто от все на очах, от тоді вже він більше бачить, де він може бути, що він може робити, ну і так далі.
Якщо він, наприклад, обирає там певну посаду, то в ході там навчання він може змінити, так, там перейти на іншу якусь.
Так, звичайно.
А якщо от говорити про 10-ту окрему гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс», які посади вона пропонує на сьогодні?
Весь перелік з тих 9 посад, які вписані в 153-й постанові Кабінету міністрів, ми пропонуємо, вони всі в нас є. От, і, в принципі, на всіх цих посадах є ваканти. От.
На мою думку, одна з причин цього пілотного проекту – це омолодити військо. От, тобто, щоб наша армія була молода. Рано чи пізно все одно війна закінчиться. От, і ми, старші, мобілізовані, от, там підемо на відпочинок, от, а молоді контрактники нас замінять, ну і далі будуть служити. От.
А як ви думаєте, чому от дійсно цей проєкт став популярним серед молоді?
Ну, тому що, по-перше, ну, великий плюс в коштах. От, наприклад, скажу такий випадок недавній, от, з нашого регіону, з Рівенщини. Хлопчина, який, ну, до речі, вже він підписав контракт з нашою бригадою, він сирота. От, в нього як такого доходу десь там роботи не було. Піти десь вчитися також він не міг, тому що, ну, для того, щоб вчитися, треба кошти. От, він подумав, подивився, поспілкувався з нами, прийняв рішення піти в військо. От. Буквально декілька днів він дзвонив весь такий там на емоціях, от, мені прийшло 200 тисяч. Я кажу, це тільки початок, от, почекай. <laughs> Ну, тобто, в першу чергу це фінансова складова. Також іпотека. Ну, ви розумієте, що дуже важко в теперішніх умовах от, купити житло. Дуже важко, тобто, ну, будь ласка, служиш, тримай. Також навчання. Тобто, от, якщо хлопчині 18 років, там він закінчив якесь там училище в кращому випадку, от, у нього є можливість навчатися безкоштовно, не відриваючись від служби. Тобто служити, от, і навчатися.
А от набір от саме от таких там 18-24 роки, в чому це от краще, якщо брати от Збройні Сили України? Які переваги?
В першу чергу це молодь. Молодь фізично витриваліша. Ну, це молодий організм, от, який має швидше, ну, який швидше відновлюється, от, який швидше вчиться. От, наприклад, якщо взяти до уваги там, от, не посади, які не розписані тут, тобто в цьому контракті, людина там прослужила нам, грубо говоря, от, рік на цьому контракті, от, захотів бути пілотом. От, тобто вивчитись на пілота 40-річному, от, наприклад, от, не кожен зможе. Тобто дехто зможе, дехто не зможе. От, взяти в руки пульт, ну, не кожен зможе.
Ну і зараз зовсім інша техніка, якщо взяти.
Так. Молодь виросла на гаджетах. От, тобто молодь виросла на гаджетах, він бере той пульт, в принципі, ну, це та сама, можна сказати, як вона називається, там, плойка, там, Sony, PlayStation і так далі. Тобто це, ну, свого роду гра.
Коли взагалі багато обговорювалось перед тим, як запроваджувати цей проєкт, от чи були якісь побоювання, можливо, страхи чи застереження, чи як сприйме суспільство такий проєкт?
На жаль, не можу вам так точно відповісти на це запитання, тому що я, ну, як планував цей проєкт, от, придумав цей проєкт і так далі. Але скажу свою особисту думку. Звичайно, думаю, що були побоювання, от, все ж таки це молодь. От, але з другої сторони, якщо взяти, в принципі, всі ми люди, і от якщо в нормальному підрозділі з нормальним командуванням, от, з правильним командуванням, з правильним відношенням до військовослужбовців, можна служити і в 18, і в 20, там, і в 30, і в 40, і навіть в 50.
Чи можете ще детальніше розказати про бригаду «Едельвейс», взагалі історію, принципи?
Звичайно, сама бригада створена в 2015 році. Наш батальйон, який окремий в складі цієї ж бригади «Едельвейс», 108-й окремий гірсько-штурмовий батальйон, створений в 2016 році. Ми в АТО пройшли такі населені пункти, такі ротації, як Попасна, Новотошківка, Широкіно, Зайцево. Тобто, коли почалась повномасштабка, в принципі, ми вже були досить навчені, досить готові. У нас був крутий, сильний кістяк. Так до сих пір, в принципі, він і тримається. От, ми одна з тих бригад, яка, ну, як еліта Збройних сил України, і така є, напевно, що, як це правильно сказати, нас називають, ми не тікаємо, тобто ми не відступаємо. От, росіяни дуже часто між собою там, ну, от, десятка, от, там, мочить їх там, ну і так далі. Тобто вони нас бояться. В принципі, в Збройних силах є багато таких бригад. От навіть в цьому пілотному проєкті 18-24 от, вибрано 6 от, найсильніших бригад, ну, ми в тому числі.
А якщо говорити, от, чи є у вас якісь традиції і принципи в бригаді?
Звичайно, звичайно, традиції в кожному з батальйонів бригади, в самій бригаді, вони всюди різні. От, але ми поважаємо, ми підтримуємо зв'язки з родинами загиблих, з родинами зниклих безвісті. Тобто у нас дуже, дуже розвинуте братерство, от, ну, побратимство. От, хлопці, які там звільнилися там, по стану здоров'я, там, по сімейних обставинах, от ми зі всіма тримаємо зв'язок. Ще плюс, крім цього всього, наша бригада славиться тим, що у нас дуже круто займаються, як це правильно сказати, документами. От, тобто, от дуже часто зустрічається, коли людина там чи отримала поранення, тобто ми часто в соціальних мережах зустрічаємо там чи поранення, там, чи, не дай Боже, загинув, чи, не дай Боже, зник безвісті. Ну і починаються проблеми там з документами. От, наша бригада завжди йде на зустріч, от, завжди допомагає. Тобто Ну, коли я чую від своїх друзів, які служать в інших підрозділах, там, що у нас там з тим проблема, з тим проблема, я дивуюся, тому що у нас ніколи, от я в підрозділі служу з 17-го року в бригаді, у нас ніколи не було з цим проблем. Я сам був поранений, тобто мені завжди все виплачували, у мене ніколи не було там проблем з якимось там, з якоюсь довідкою, там, чи з, ну, ніколи. Тобто все завжди по дзвінку. Тобто зробив дзвіночок, от, на тобі, будь ласка, тримай документ.
Я десь читала, що після того, як президент України Володимир Зеленський присвоїв бригаді почесне найменування «Едельвейс», то російська пропаганда одразу ж звинуватила українську владу у легалізації фашистського «Едельвейсу», обґрунтовуючи це тим, що у роки Великої Вітчизняної війни цю гарну квіткову назву мала перша гірничо-піхотна дивізія Вермахту. Що про це скажете?
Я теж про це знаю, от, ми не раз про це чули, нам про це говорили полонені, от, але з другої сторони Едельвейс – це красива квітка, от, і це квітка, яка вилазить з камню. Одна з причин, чому, ну, ми названі Едельвейсом, ми гірсько-штурмова бригада, от, ми дуже, ну, у нас ППД в горах, от, ми дуже часто до повномасштабної війни піднімалися в гори підрозділами, тобто, ну, от, збираємося компаніями, ну, підрозділами і вперед в гори. І, ну, одна з причин, чому ми едельвейси, от, ми такі самі сильні, як та квітка.
Чи російська пропаганда ще створює міфи про вашу бригаду? Чи, можливо, чули ви щось?
І буде створювати завжди. Вони нас бояться, от, а ми їх.
Чи можете пригадати якісь такі цікаві?
Цікаві міфи про бригаду. Згадую 22-й рік, початок війни, от, перші полонені, коли вони от, чули, що це десятка, це едельвейси, от я згадую, як вони боялися, як вони тряслися, хоча ми там і наміру не мали, що з ними робити. Ну, полонений – це полонений, тобто, ну, і наміру не мали, що з ними робити. Ну, я <laughs> згадую ті очі перестрашені, от, ну, от, це ж десятка, от, ну, і так далі. Тобто, ну, як, інформація дає своє, тобто вони так само, як і ми, багато знають. От, ми знаємо про них, вони знають про нас. Якихось таких там дуже-дуже інтересних нюансів на даний момент згадати не можу, ну вони тут гарантовано вони є.
Точно є, ходять різні міфи.
Так.
Якщо людина захоче стати частиною бригади «Едельвейс», то, власне, куди їй потрібно звернутися?
У нас дуже багато в соцмережах. От, наші батальйони, наш 108-й батальйон, ми є в Фейсбуці, в Telegram, да, навіть просто <clears throat> набравши, ну, після ефіру я вам дам дані, от, там простий сайт, можна залишити заявочку, от, ми її розглянемо.
І вперед, вперед ставати Едельвейсом.
Вони заповнюють цю заявочку, так, і тоді йде відбір, і вони приходять на навчання, так?
Там все дуже просто, от, ну, настільки просто, ну, вже простіше бути не може. Так, тобто, звичайно, що з людиною будемо спілкуватися, тобто дуже багато значить фізичний стан. От, наприклад, якщо там в якійсь тиловій частині, там, на тому самому полігоні, там, ну, чи так далі, там людина може бути там, з поганим зором, там, ну, там, чи обмежено придатний. На жаль, в нас ні, тому що, ну, ми трошки еліта, ми виконуємо штурмові дії дуже часто. Ну, треба трошки бути фізично підкованим.
То виходить, що такий трохи жорсткіший відбір, він присутній, так?
Так, звичайно, звичайно.
Можливо, ще якісь вимоги, які ставляться до...
Несудимість. Тобто, якщо є судимість, от, звичайно, якщо там це легкі статті, там, ну, не важкі, то, ну, всяке буває, тобто ми, як, кожна людина помиляється в житті. От. Ну, якщо це важкі статті, я більш ніж певний, що ця людина до нас не попаде.
А скільки відбувається часу навчання?
БЗВП, базовий рівень підготовки 45 днів. До речі, контракт 18-24 ми вчимо самі. Тобто наші інструктора, наші бойові хлопці, от, <laughs> яких знімають з позицій, от, грубо говоря, вони їдуть там в навчальні центри, не буду називати які. От, формується група курсантів, от, ці курсанти приходять до цих хлопців, і ці хлопці їх вчать. Тобто це іменно наші бойові хлопці.
Сам відбір бійців проводите ви, чи ще, наприклад, можуть із рекрутингових центрів до вас звертатися?
Звичайно, перший рекрутинговий центр сухопутних військ, який знаходиться в Києві, також проводить відбори. ТЦК, всі, в принципі, про нас знають. От. Тобто, якщо от, ну, взяти до уваги знову ж цей пілотний проєкт 18-24, любий хлопець там, чи дівчина, до речі, може звернутися в ТЦК. От. ТЦК, ну, зв'яжеться з нами, тому що, в принципі, наші контакти є в кожному ТЦК. І будемо працювати, будемо вивчати людину, от, будемо вести її <clears throat> до нашого ППД, от, де вона підпише контракт, де вона буде, ну, формуватися група, звідки вона потім поїде на навчання, ну і так далі.
Чи може людина вже з повісткою на руках до вас потрапити?
Так, це вже більше, напевно, про мобілізацію. От, якщо людина ще не в навчальному центрі, от, тому що коли людина вже попадає в навчальний центр, вже розподілом займається Генеральний штаб. Тобто ми вже чекаємо тільки, якщо нам Генеральний штаб дасть людей. Але, ну, є така річ, як пряма мобілізація, ми на початку говорили. От, тобто людина собі обирає посаду, обирає професію, чим би він хотів займатися, от, ну, зв'язується з нами, ми відкриті, ми йдемо завжди на зустріч. От, зв'язується з нами, знову ж формуємо справу, збираємо документи, готуємося, приходимо, мобілізовуємося напряму, от, в ту бригаду, там, на те місце, ну, і так далі.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем нашої студії був начальник групи рекрутингу управління 108-го окремого гірсько-штурмового батальйону в складі 10-ї бригади «Едельвейс» Володимир Боднар. Залишайтеся з нами, вірте у наші Збройні сили, донатьте, все буде Україна.